Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Як довго в Україні ще протримаються морози? Не перемикайтесь, адже далі деталі, які важливо знати кожному. Протягом усього тижня в Україні збережеться холодна погода з морозами, які місцями сягатимуть одинадцяти градусів нижче нуля. Подекуди вдень можливий невеликий плюс, але в більшості областей температура залишатиметься трохи нижче нуля. Найближчими днями буде сухо, проте перед вихідними погодні умови зміняться, по всій країні очікується сніг та мокрий сніг. Вівторок, одинадцяте лютого. Протягом усього дня буде суха та сонячна погода. Вітер відчутний, швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура вдень у більшості регіонів очікується від нуля до п'яти градусів морозу. У південних областях буде тепліше – від одного до трьох градусів тепла. У Карпатах цього дня температура підніметься до п'яти-семи градусів вище нуля. Температура вночі по всій країні похолодає до шести-одинадцяти градусів морозу. Середа, дванадцяте лютого. Протягом усього дня збережеться сонячна та суха погода. Вітер незначний, швидкістю від трьох до восьми метрів за секунду. Температура вдень у більшості областей залишатиметься холодно від одного до чотирьох градусів морозу. Проте в південно-західних регіонах буде тепліше від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла. У Карпатах температура становитиме від п'яти до семи градусів вище нуля. Температура вночі, морози посиляться, температура знизиться до шістдесяти градусів нижче нуля. Четвер, тринадцяте лютого. Упродовж усього дня пануватиме суха та сонячна погода. Вітер помірний, швидкістю від трьох до восьми метрів за секунду. Температура вдень найхолодніше буде у північно-східних областях, де очікується від нуля до трьох градусів морозу. На решті території буде трохи тепліше, від нуля до трьох градусів тепла, а в Карпатах – від п'яти до семи градусів вище нуля. Температура вночі по всій країні буде холодно від семи до десяти градусів морозу. Тиждень обіцяє бути морозним, особливо в нічний час. До кінця робочого тижня збережеться суха та сонячна погода, але перед вихідними очікується зміна погодних умов, в Україну прийде сніг та мокрий сніг. Тепло одягайтеся та стежте за прогнозами. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!